Цими вихідними на Буковині трапилось вісім аварій, три зі смертельним наслідком. Так, у селі Мамаївці водій ВАЗу збив жінку, яка в той час переходила дорогу в межах пішохідного переходу. У результаті Д Т П буковинку госпіталізували. Ще одна автопригода сталася у Сторожинці. сімдесятирічний водій автомобіля «Міцубісі» зіткнувся з припаркованим авто «Фольксваген», який в свою чергу зіткнувся з автівкою «Фіат». Внаслідок цього травмувався найстарший з водіїв. Його госпіталізували. В Шилівцях водій трактора з причепом допустив наїзд на місцевого жителя, який випав із причепа. У результаті буковинець отримав травми, несумісні з життям. Тіло загиблого поліцейські направили на судово-медичну експертизу. У Берегометі чоловік, керуючи мотоциклом, зіткнувся з велосипедистом. Внаслідок Д Т П сімдесятирічний буковинець від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події, а травмованого мотоцикліста медики госпіталізували. В селі Тарашани водій автомобіля «Фольксваген» допустив наїзд на п'ятдесятирічного жителя села Михайлівка. В результаті аварії чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Ще одне Д Т П за участю пішохода трапилось у Чернівцях. тридцятисемирічний чернівчанин, керуючи автомобілем, збив шістнадцятирічну дівчину пішохода. Травмовану неповнолітню госпіталізували до лікарні. У селі Ставчани тридцятисемирічний водій автівки «Форд» зіткнувся з «Рено», за кермом якого перебував п'ятдесятивосьмирічний буковинець. Внаслідок аварії травмувався старший з водіїв та його сімдесятирічна пасажирка. Обох потерпілих доправили до медичного закладу. В селі Топорівці сорокадворічний водій «Мерседес-Бенц Віто» не врахував дорожньої обстановки та зіткнувся з автівкою «Рено» під керуванням дев'ятнадцятирічного місцевого жителя. В результаті аварії травмувались двоє пасажирів мікроавтобуса. Потерпілих медичні працівники госпіталізували до лікарні.